Було так. В своїй столиці цар засів поруч цариці, щоб творити звірам суд.
Порядок!
І медведя зве Бурмила.
Як тобі в нас ласка мила. Друже, меч свій прив'яжи. Йди до лиса, наймость, пане, зараз тут на суд мій стане. Строго, строго накажи. А вважай на ту падлюку, щоб не вдрав яку він штуку, бо то, брате, хитрий звір. Ха! М? Що? Мене б він смів дурити?
Закричав медвідь сердитий та й потяг в Микитин двір.
Наша осінь нам миліша, ніж чужа весна. І наша молодість сильніша, ніж чужа стіна. Нас хотіли так назвати, щоб як у всіх. Нас хотіли зупинити, але ми без них. Ти і я, ла-ла-ла-ла-ла-ла, ти і я, ла-ла-ла-ла-ла-ла, ти і я, ла-ла-ла-ла-ла-ла, ти і я, нас океаном несе. В ньому Зможемо все.
На землі там, близь города, з дуба грубая колода бовваніла. Майстер Гринь хтів поздовж її лупати. Той почав з кінця вже гнати здоровенний в щілку клин. Зна дві п'яті вже отверта щіль була, колода вперта, прото то не трісла ще. Лиш від клина заскрипіла, ніби зуби заціпила, прохрипівши, ов, пече,
Вуйку,
шепче лис Микита.
ось колода ся відкрита, ти пощупай її під бік, хоч крива вона та сіра, та в ній меду ще не міра, відси я не раз волік. Глянь, уже темно по долині, хлоп давно лежить в перині, тож нічого ти не бійсь. Їж досхочу в ім'я Боже, я постою на сторожі. Ну, лиш сміло в шпарку, лізь.
Спасибі тобі, небоже. Стій, щоб, може, не надліз який злий дух. Ой, вже чую запах меду. Ти, небоже, стань спереду, на до рук оцей обух.
І за сим медвідь бурмило, лапи, голову й карчило, ту широку щіль запхав. Лис тим часом трах обухом. Клин із дуба вибив духом і бурмила дуб спіймав. У, сказав дуб, є ще сила. Гей, як вхопить він бурмила, аж стріщав у нього лоб.
Вуйку.
Крикнув лис Микита.
Правда шпарка знаменита, знав, де мід ховати хлоп.
А медведя заціпило, стогне сапа мій бурмило, але дуб тримай, тримай. Шарпнув вуйко зо три рази. Затріщали лапи й в'язи, але вирвати дарма,
Вуйку, як чую, дуже вам медок смакує, та, мабуть, вас муха тне, їжте, але міру майте, бо як об'їстеся, знайте, мід вам пупом попливне.
каже лис.
Та медведю не до меду. Крутить задом, а спереду дуб держить, мов у кліщах. То він шарпне, дряпне, смикне, далі з болю як не рикне, аж почули в небесах. Лис на кпи його здіймає.
Бач, як вуйко мій співає, вуйку, що за нута се? Вуйку, вуйку,
Будьте тихо, в хаті світло, буде лихо, вуйку, хлопа біс несе.
А Охрім, багач мужик, пробудився. Що за рик? Виглядає у квартиру. Що за диво? При колоді щось чорніє. Може, злодій? Хлоп хапає за сокиру. Вибіг з хати, приглядаєсь, все бурмило борикаєсь. Репет підіймав Охрім.
Гей, сюди, сусіди любі! Ось медвідь зловився в добі! Гей, медведя бить біжим!
У, кипить в селі тривога, наче ті вовки з берлога. Позривались мужики в чим хто був, втім вибігає, що попало, те й хапає, як оружжя до руки. Як прискочуть до бурмила, всього сіт у того вила, в баби кочерга в руках, а Охрім з тяжким обухом. Кинулись на вуйка духом, лиш луп-цуп та трах-тарах. Біль додав бурмилі сили, як не шарпне, Боже милий, шкіру всю з чола зідрав. Ще раз шарпнув, вирвав лапи, але шкіру й кіхті дряпи дуб немов своє забрав.
Вирвав! Вирвав!
Закричали, люди врозтіч поскакали.
А Бурмило трух-трух-трух в ліс, у корчі збіг борзенько. Ліг та стогне так тяженько, мов би з нього перло дух. Аж тут суне лис Микита.
Ну, вуйцюню, сита вже душа, а добрий мід.
Мовить.
Та й гаразд ви попоїли. Хочете, я щонеділі справлю вам такий обід. Ой, а я трохи не плакав, як там з вами хлоп балакав. Я гадав, що буде бить, ну, та бачиться, ви чемно з ним розстались. Дещо, певно, вам за мід прийшлось платить. Е, що бачу, ви з гризоти вбрались, ніби на зальоти, у червоні сап'янці, а сю шапочку червону де купили? Чи додому несете її доньці?
Так Микита насміхався, а Бурмило лиш метався та бурчав собі під ніс. Аж на третій день ходою він з тяженькою бідою ледве в царський двір приліз.